Всім привіт! Сьогодні розкажу вам за новий проект під назвою Dogs, який вийшов і наразі дуже сильно нашумів. Почнемо з того, які зараз ходять чутки. Це проект, який розробив Павло Дуров, Telegram і якби колишній менеджер Notcoin. Поки що підтверджень немає, але це чутки, я думаю, дуже близькі до правди. Про це свідчить навіть логотип даного проекту, який, в принципі, ідентичний з логотипом В К, коли його директором ще був Павло Дуров, тобто до продажу. Давайте одразу розберемося, за що ми отримуємо токени. Поки що, е, все, що треба зробити, це зайти в бота і на те, скільки старий наш аккаунт. Наприклад, мій аккаунт в Телеграмі був створений сім років тому. За це я отримав близько чотирьох тисяч токенів, якщо не помиляюся. По курсу премаркету це орієнтовно сорок доларів. Е, далі, чи в нас є Telegram Premium, за це ми отримуємо там взагалі небагато, в районі трьохсот токенів, тобто це не, не дуже важливий е, знак. І третє, як завжди, це запрошувати друзів. Е, я за два дні запросив тисячу шістсот друзів, е, просто виставив пост в канал, е, і зараз у мене близько там триста десяти тисяч токенів даного проекту. Запущений премаркет. Що таке премаркет, я пояснював, це ви можете подивитися в минулому відео. Так от, по курсу премаркету у мене зараз токенів на дві з половиною тисячі доларів. Сказати чесно, поки що дуже багато питань і дуже мало відповідей, тому що, в принципі, якоїсь публічної інформації, публічного підтвердження, що розробник саме Павло Дуров, розробники саме колишні люди з Notcoin, немає. Єдине, що цей проект запостив себе в каналі розробник проекта Bloom, він робив про нього пост. В принципі, поки що все. В будь-якому разі, дуже позитивний фактор і те, що три дні назад вийшов е, сам проект, тільки з'явився, а вже там сьогодні, точніше ще вчора, був запущений премаркет. Тобто, ну, токеном реально займаються. Останнім часом виходило дуже багато різних клікерів, як бачили відео про них я взагалі не знімав, тому що, ну, особисто я зараз не сильно в них вірю. Я вам пояснював чому, я думаю, ця епоха рано чи пізно закінчиться. Поки що насправді не зрозуміло, в чому взагалі буде прикол цього проекту Dogs, е, які він дає можливості користувачам, які він дає можливості розробникам, інформації немає. Єдине поки що, що зрозуміло, те, що там якби за три дні я отримав триста тисяч токенів, і по курсу премаркету це дві тисячі п'ятсот доларів. Це непогана сума, я сказав би навіть хороша. Тому особисто я поки що дуже з цікавістю буду спостерігати про подальші дії в даному проєкті. Я все одно рекомендував вам в нього зайти, тому що все, що треба зробити, це просто відкрити кнопочку в боті, нажати старт і все, ви за це отримуєте токени. Поки що немає ніяких оновлень, що треба робити, якісь завдань, їх немає. Тому, я думаю, нічого важкого, щоб зайти просто в бот, немає. Вся інформація по даному проекту буде в моєму телеграмі. Там, в принципі, публікується вся інформація по інших проектах. Посилання буде в коментарях, під відео і, в принципі, взагалі в описі каналу. Приєднуйся. Дякую за перегляд.